Не на дошках чи полотні, а на рибі. У Дніпрі відкрилась виставка ікон, написаних на камбалі. Історик Андрій Лопушинський розповідає, у 19 столітті подібні святині чумаки дарували церквам як вдячність за вдалу торгівлю. До наших часів в Україні не збереглося жодного оригінального екземпляру. Каже, разом з художницею Оксаною Оснач вирішили їх відтворити.
Ми не знаємо, хто їх писав. Можливо, це були самі чумаки, які зимували на узбережжі Азовського моря. Можливо, що саме під час зимівлі вони вирішили якби провести експеримент над рибою. Джерелом для натхнення послужили ті реліквії паломницькі, які привозили з Єрусалима на головах крупних риб.
Художниця Оксана Оснач розповідає, у 2019-му реставрувала ікону на рибі, яка вже існує та зберігається за межами країни. Каже, результат їй сподобався, тож почала створювати і власні. Додає, під час роботи здебільшого використовує олійні фарби.
Відомо, що саме олійні фарби використовували чумаки. Ну, було б гріх не використати десь акрил, щоб пришвидшити процес. Десь використовуємо лаки, акрилові, золоті там, і перламутрові фарби, а також поталь. Ми знаємо, що поталь використовували чумаки на іконах, вони були присутніми.
Художниця ділиться, ескізи для робіт створює сама. Розпис ікон займає від кількох тижнів.
Кожна риба по-різному себе веде в процесі. Кожна робота дуже по-різному, це як народження. Якщо дуже стисло, там тиждень такої кропіткої праці, а взагалі то розтягується на місяць, а деякі на півроку.
Заготовляти рибу не вміє, ділиться Оксана. Цим займається історик Андрій Лопушинський. Він розповідає, раніше купував камбалу на березі Азовського моря, а після початку повномасштабного вторгнення шукає у магазинах.
Вона повинна бути красивою, широкою і худою, щоб вона швидше висохла. Бажано десь півроку, щоб висохла рибина, але в принципі і 2-3 місяців достатньо. Вона потім може досохнути вже в процесі, ну, коли вже буде на ній живописна фарба.
Загалом на виставці представлені понад 50 ікон та картин на камбалі.
Зацікавило саме те, що розумію, що це швидше за все відродження старих традицій, що те, що ми, можливо, колись не акцентували, що саме це нам важливо знати.
Я не знала, я ніколи не чула, що є такі ікони на рибах. Ну, для мене це, чесно, шок <laughs> приємний. Я навіть не уявляла, і це так красиво.
Художниця розповідає, зараз працюють над новою іконою, писатиме її на голові сома. Що саме планує зобразити, поки тримає у таємниці. У Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького експонати пробудуть до 3 лютого. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.